Бачите, як цей букет такий гарний, тут переди мною стоїть такий він різний, такий цікавий. Він дуже гарний. Є, і мені подобається от різність. Тому не бійтеся бути різними. Так же само і в житті. Як ви будете різними, Бог нас робить різними. Є піст, інакший, є великий день. Ура! Вели вони понеділок. Ура, красота! Бачите, і тому будьте різними, але будьте одинаковими по відношенню до Бога в любові, в надії і в глибокій вірі до Бога. Оце є важливо. занурюватися. Ми маємо бути постійні в напрямку, так? в напрямку до Бога. Оце є постійне. Решту все змінне. Навіть коли ми напрямок маємо постійний до Бога, то відстань до Бога має. Зменшуватися, ми маємо приближатися до Бога. І не бійтеся, і не лінуйтеся.